Трошечки гарному. Я візьму алоє. Клас, як воно освіжає. Аж легше дихати. Коротше, що я купила? Такі, знаєте, воречки тут суваки називаються. Знаєте, на їду або на якісь горішки. Я часто собі таке роблю щось. Ну, перевіримо. Ну. Ну. Щас, минуточку. О, блін, класні, я такий хотіла. Зося. Ха-ха-ха. Або, знаєте, навіть такі ворки, якщо в когось немає де поскладати, якщо ви летите там шампуньки, всякі гелі. Пожалуйста, ворок, його не... Так, користуюся Dove, може там хтось каже, що фігня. Не знаю, мені подобається, це тут два різних. Навпаки, інші якісь мені подразнюють шкіру, а вона дуже така класна і навіть я вмиваюся, коли там. Купила для Діми. Один, я не знаю. Це точно для Діми, тому що це такий чоловічий запах. А цей, блін, я відкрию, він класний. І мені понравилась собачка, тому що Рокі у нас е, подібний. <laughs> Я вже відкрию. Уже падає. О, блядь, ну. Простите, извините. Що так много деталей, я не поняла. <laughs> Типа я за цього взяла, хотіла машину. Блін, класний, прикольний такий, знаєте, освіжаючий запах. Бідронці по шість злотих. Не противник бідронки. Потом, що я купила? Я купила соль до компєлі, до ванни. Хе-хе-хе. А, вона з кокосиком. А, як вона пахне. Я обожнюю таке, знаєте, до ванни покупатися в солі, всякі такі штучки. У нас кокосом. Така синенька, голубенька. <laughs> Така, не знаю, там видно буде. Серум, типа це для е, волосся з вітаміном А. Чесно, ніколи не користувалася, але запах приємний такий. Побачимо це для волосся, що воно буде. Насіння. Обожнюю, можна їсти ложками, вже почищене. Тому так це виглядає. Я просто шаленію цієї собачки, тому що це можна на брелочок одягти і буде наш Рокі.
A few moments later.
Чуть-чуть, бля. Чуть-чуть, бля. Чуть-чуть, бля. Чуть-чуть, кажу, Даша, чуть-чуть. Класно, бля. Нельзя мені, короче, сипати щось, бо я все впустю. Нічого. Даша позамітає. Ори, три літра. <laughs> Ладно. Тупо отуто зрізала. Ну нічого страшного, все нормально. Видно. Короче, що я купляла?